Найголовніше визначитися, як виглядає успіх, перш ніж тим, як починати. І коли ви вже пропрацювали з цим каналом досить довго, ви отримали результати, які вас задовольняють, тоді можна вже думати про інші канали. Особливо, коли ми говоримо про B2B, тут може бути досить великий час закриття клієнта в одному каналі, тому ці експерименти можуть тривати по півроку, по рік і так далі. Да? Отже, які ознаки того, що вам потрібно розширюватись? Ну, по-перше, ви дійшли до певної межі, тобто, чим більше ви вкладаєте часу та зусиль і грошей, ви не можете отримати більший результат. Вийшли на певне плато, окей, треба залучати нові канали. Другий момент, коли ви задокументували весь процес, він стає регулярним і зрозумілим, і їм керувати вже може хтось інший. Треба також йти далі. І третій, коли у вас настільки багато попиту, да, ви вже відмовляєтесь від можливості, коли навіть два працівники на повний день не справляються з попитом. Коли ці умови виконані, вже час наймати фахівців для підтримки поточного каналу, а самим братися за новий.